Доброго дня, мої шановні глядачі. Вчора було опублікована заява Сергія Наєва про те, що ракет до ПЗРК вистачить лише на кілька великих масованих атак. Таких атак, як були 29 грудня та 2 січня. Давайте подивимось, чи дійсно його слова мають правду. Дивіться, що тут показано? Тут показано от наше ППО, да, шістка жезлів, які спрямовані вверх. Тобто це ППО. Сигніфікатор російського командування і карта сила перевернута. Це говорить про те, що ми у дуже вигідному положенні з нашим ППО, на відміну від ворога, який насправді він безсилий перед нашим ППО, перед нашою потужністю повітряних сил. Хоча він і намагається нас подавити, той ворог. Це говорить про те, що поки ракет вистачає. Поки ракет вистачає. Ну, знову ж таки, це говорить про те, що ми, от король Пентаклів, тобто ми, от наші хлопці, так, які захищають нашу землю, вони показують ворогу реальність, яка насправді є. А реальність стосується того, що... О, це підвішений, вибачте. А реальність стосується те, що ворог втрачає будь-який шанс показати нам, хто тут домінує. Ну, це от я вам дослівно по картах, по значенням показую. Тобто, так, дивимось саме ППО, в якому стані. ППО, ППО. Ну, дивіться, тут йдеться мова про інформацію, яку нам наразі тупо вливають. Така, знаєте, двойной посил, подвійне посилання іде. От людина сконцентрована, вона робить вибір між думками, яку з двох вибрати, яким шляхом піти, розумієте? І от це саме нам наразі дають у цю інформацію подвійного значення, збиваючи нас з пантелику, збиваючи нас із стану впевненості у своєму майбутньому, у стані безпеки.
Тобто це іде подвійний посил. Подвійний посил. Це іде, знаєте, спроба невдало, але невдала така спроба, або, можливо, сумнівна спроба врівноважити той баланс, який ми маємо отримати. Врівноважити баланс між нами і ворогом. Тобто, що це іде от робота, гра на упередження, розумієте, сімка мечів, вона перевернута, але тут ідеться мова, якби гра на упередження, і це зрозуміло іде. Для того, щоб розв'язати нам руки, відкрити нам очі і вийти з тої кризи, яка може бути в потенціалі. Знову ж таки, двойне посилання для того, щоб декому дати чарівного пенделя. Ось і все. Не потрібно панікувати. Ну, от ворог, що він? Він маніпулює. Він маніпулює, він показує, ну, знаєте, як твердолобий маніпулятор, можна так назвати його. Знаєте, все одно я буду робити те, що я роблю. Твердолобе. Як вони самі кажуть, бронелобиє. Ну от ось вони такі самі. Вони от наполягають на своєму, щоб продовжувати тримати оцей от, владу маніпуляції. Мається на увазі влада не як одиниця, а влада як, ну, як процес володарювання. І їм дуже не подобається, ворогу дуже не подобається, що ми відбиваємо все. Ось так. Ну, що я тут можу сказати, мої дорогенькі? Що потрібно думати, потрібно включати критичне мислення, хто говорить, для чого говорить. А можливо, це він не для нас говорить. А це ж він, я думаю, що він мав адресата, кому це сказати. Він мав певного адресата. А ну, давайте. Це було спеціально сказано Наєвим.
Це було сказано спеціально. Трійка кубків – це такий ось дуже такий от, знаєте, підкилимковий хід. Для того, щоб пережити складну ситуацію. І десятка пентаклів – це багато ресурсів. Багато ресурсів. По-перше, складну ситуацію, щоб люди пережили, і для того, щоб цим шляхом, таким дуже цікавим, креативним, ми продовжували отримувати допомогу. Ну, буде. Буде допомога. А ну, чекайте. Дивіться, вони хочуть... Давайте я не буду вам говорити, що вони хочуть. Тобто той, хто сказав, який умисел. Але скажу, що тут мова йдеться про те, щоби, скажімо так, закрити шлях до маленьких поставок з метою відкриття шляху до великих поставок. Все. Ось все, що я хотіла вам сказати. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого-самого найкращого. Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписку. Все Україна, і ми перемагаємо. До побачення!